Обов'язково додивися це відео до кінця перед тим, як платити Nebenkostenabrechnung. Коли я почала випускати свій курс «Як захистити себе в Німеччині» і почала публікувати відео саме про Nebenkosten, почала публікувати відео «Як захищати себе самостійно в Німеччині», до мене почали звертатися люди, просити зробити інформаційно-аналітичний висновок стосовно їхнього Nebenkostenabrechnung. І статистика жахаюча. 80% цих перерахунків містили платежі, які неможливо включати до Nebenkosten. Найулюбленішим видом платежу, який туди включають орендодавці, це ремонтні роботи. Тобто були різні варіанти. Ремонтні роботи даха, під'їзда, підвального приміщення, пройомів якихось там у підвалі, вікна в квартирі міняли. І за це все орендодавці дуже-дуже полюбляють брати гроші у орендарів. А ті, якщо не знають, що це неможливо включити до Nebenkostenabrechnung, з задоволенням їх платять. І дуже було цікаво, що дуже багато у цих перерахунків вони пройшли через Джоб-центр. І ці платежі були орендодавцям виплачені. Тобто дуже цікаво, що джоб-центри, вони взагалі практично, на мою думку, не дивляться, що вони платять. Ну коли це ще платить джоб-центр, то ладно, то їхні гроші, вони так до них відносяться, вважають за потрібне платити надлишок, непотрібне, хай платять. Але коли ви вже сплачуєте комунальні платежі самостійно, коли ви працюєте, коли на вас це фінансове навантаження, то це вже тоді ваша копійка. А оці платежі за ремонтні роботи, вони дуже навантажують Nebenkostenabrechnung, тому що це не копійки виставляють. Тому у мене до вас дуже велике прохання. Дивіться, будь ласка, уважно, що включають ваші орендодавці в Nebenkostenabrechnung. Обов'язково є постанова, є договір, є законодавчі акти. Я їх всі викладаю в телеграм-каналі, в шапці профілю. Будь ласка, перед тим, як, якщо ви не впевнені і хочете перевірити, то перед тим, як заплатити, знайдіть, будь ласка, ці законодавчі акти, знайдіть, будь ласка, свій договір, відкрийте і порівняйте види платежів, що входить в комунальні послуги, а що не входить. Тому що, як я повторюся, статистика просто жахає. 80% практично із 100, ті, що мені дали перерахунки, вони були з внесенням некоректних даних туди. І за це з вас будуть вимагати кошти.